Доброго здоров'я всім, хто дивиться мене. Хочу вам зняти таке відео, відео подяку. Стосується подяка моя конкретно трьох людей. Це в Ютубі Перший Сільгосп канал. Дуже велике дякую йому. Технічний і Артем Лаврик. От з тих трьох каналів, з їхніх роликів, інформації, все зібрано в одне. І завдяки їм, бо тільки завдяки їм, хочу показати вам результат своєї пшенички озимої. Сіяна вона, зразу скажу, у нас так кажуть, у нас оптимальний срок в нашому краю від першої Матки Божої до другої. От вона якраз цей срок посіяна. Що тут було дано їй, скажімо так, осінню було дано сто кілограм нітромофоски з-під засів. Тоді навесні по мерзлоталому в районі дев'яносто кілограм вийшло мені на гектар карбаміду. Далі пішла друга підживка, пішла друга підживка розконцентрат. Знову ж таки з карбамідом в фазі кущення. Це було по сім кілограм карбамід. Далі тоді через приблизно чотирнадцять днів пішла третя піджива, це оприскувачем. Одним румиком. Перша піджива в фазі кущення, це вже оприскувач працював, ну, розконцентрат з карбамідом. І друга, під, третя піджива вже оприскувачем. Теж йшла гумат калія. шістсот грам я давав на гектар, так. Ну, я знаю, смішно це звучить, <laughs> шістсот грам на гектар, воно. <laughs> Ну, але все ж таки, говорю то, що є. І десь теж дав по шість кілограм. По шість кілограм карбаміду і гербіцид Пріма. Оце разом я вносив. І все. Більше я сюди нічого на даний момент більше поки не буду вносити. Планую ще дати по флаговому листку підкормку фунгіцид, інсектицид і карбамідчику, певно, дам п'ять кілограм. Ну, десь так. Це буде остання моя підживка. Тобто, дивіться, чого ми добилися. Подивіться на пшеничку. Стою я.
Бачите? Бачите? Вище коліно, мій вірний друг, помічник Алан, <laughs> хлопака. От, самі бачите, яка пшеничка, густа, велика. Отут, до речі, сіяно перехресним способом, так як по технології першого сільгоспканалу. Пшеничка, бачите, я думаю, цілком здорова. Ну, величенька вже, величенька. Зелененька, хрумтяща, соковита. І от що я бачу ще, що може через густість, може що, ну я, в принципі, є ще бур'ян, є ще бур'ян, не зник. Ну, прив'ялий, він прив'ялий, не знаю, може і ще маленьку дозу дам, але не знаю. Бо я, в принципі, невеликою дозою працював, мінімальним дозом працював. Ось, отака в мене пшеничка і ще раз кажу, відео подяки трьом іменно людям. Технічний, перший сільгоспканал і Артем Лаврику. Дуже вам дякую, що ви ділитесь своїми секретами, скажімо так, своїми досягненнями. І завдяки вам ми стараємося добиватись такого ж самого. Ну, це моє, це мій один кусок такий поля невеличкий. Ну, в середньому на всіх один і той самий результат. Навіть один кусок є такий, не, теж невеличкий, в мене в основному невеличкі кусочки. Є такий кусок, що дійсно була плямами жовтувата пшениця. Тобто, ну, потр... хотіла вона азоту більше. Після розконцентрату і гумату, я не рекламую його, я просто говорю то, що я, то, що я бачу в себе на, на полі. Вона, як не дивно, вирівнялась в кольорі. Не знаю. От просто так, як було, так і є. Так і кажу. Чи то розконцентрат, чи то гумат, чи то карбамід, но воно я все разом підживляв в одній ємкості. І результат мене, в принципі, втішив. Ну добре, довго не буду затримувати ролик. Сорт не можу сказати, який. <laughs> Такий я фермер. Але от кущення попробую зараз, якщо я вирву. Якщо я вирву. То вже такі стебеляки. Стебеляки добрячі. Стебеляки. Ну я, я його вирвав, але, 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 не то. Він розлетівся мені. Якось би. Ось.
Вирвав. Одною рукою неудобно. Але зараз попробую відірвати кусок. Тут ми маємо два, два. <laughs> Помощник прийшов, допомагає. Ну, в основному два, три. Бачите самі. От. От. От є. Один, два, три. Да? Оце. Є три, два, от, от, знов три. Бачите самі. От знов три. Два таких мощних, один, один слабенький. Ось. Ну тут, в принципі, так. Два, два, два пагона плодородних, три. В принципі, отака то така справа. Вона трошки була підмерзла. Ну, вроді би відійшла. Все, дякую за увагу. Ще раз дякую за корисні ролики в Ютубі. Тим людям, яким не жалко ділитися своїм, своїми досягненнями. Все, дуже вам дякую. До побачення.